Христу. На початку хочу зачитати текст, який записаний в другому посланні апостола Павла до Коринтян, 12 розділ, 9 і 10 текст. «І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова веселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах і в прикростях, у бідах і у переслідуваннях, у утисках через Христа. Коли бо я слабкий, то я сильний». Хотів би, щоб зараз особисто кожен для себе в своїх думках поставив собі запитання, чи легко радіти нам, коли в нашому житті стається щось важке? Чи легко радіти нам, коли в нашому житті стаються якісь труднощі чи випробування? Апостол Павло, говорячи цей текст, він говорить, що любо мені перебувати тоді, коли в моєму житті стається якісь труднощі, коли в моєму житті стаються якісь переживання. Павло говорить тоді, що він в такі моменти бере свою силу в Ісуса Христа, він бере цю силу у Бога. І тому тема, на яку я хотів би сьогодні поговорити, утиски, які дають силу. Коли людина, вона вибирає життя з Ісусом Христом, коли людина робить цей вибір слідувати за Ним, разом з цим кожен з нас має розуміти те, що разом з Ісусом Христом в нашому житті будуть і труднощі. Християнське життя – це життя, коли ми усвідомлюємо самі і коли ми розуміємо те, що в нашому житті буде дуже багато випробувань, будуть дуже багато труднощів. І дуже важливо в такі моменти розуміти, від кого нам потрібно брати силу. В такі моменти нам дуже важливо розуміти те, що ми маємо брати силу не від себе, не надіятись на себе, не надіятись на когось з людей, а розуміти, як говорить апостол Павло, брати силу у Бога. Один відомий проповідник в свій час сказав дуже гарні слова. Якщо я готовий йти на глибину заради Бога, Він готовий підняти мене на висоту. І ці слова особисто для мене є дуже хорошим прикладом тоді, коли ми повністю віддаємо себе Богові, коли ми посвячуємо своє життя Йому, коли в нашому життю стаються якісь навіть падіння з боку інших людей, ми маємо розуміти те, що з нами завжди є Господь. З нами завжди є Його рука, яка готова підняти нас на цю висоту лише тоді, якщо ми опускаємось заради Господа. Другий момент, на який я хочу звернути свою увагу, утиски як платформа для навчання. Хочу, щоб ви разом зі мною відкрили послання Якова, перший розділ з 1 по 4 вірш.
Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розпорошенні, вітаю я вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. Дуже хороший такий момент, коли в минулому тексті апостол Павло говорить до коринтян, те, що потрібно радіти тоді, коли в нашому життю стаються випробування, те, що він радіє, коли в його життю стається випробування, тому що він знає, в кого брати силу. І Яків в своєму тексту він так само говорить: майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування. Я думаю, для кожного з нас, коли в нашому житті стаються якісь переживання, коли в нашому житті стаються якісь випробування, насправді дуже важко в той момент радіти. Дуже важко в той момент радіти і згадуючи, що ми можемо брати силу в Ісуса Христа. І чому другий пункт називається утиски як платформа для навчання. Яків говорить те, що майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. Досвідчена віра, коли Яків говорить про досвідчену віру, досвідчена віра – це та віра, яка пройшла через якісь випробування. Та віра, яка зазнала в свій час падіння, коли зазнала в свій час якісь такі труднощі. І саме про цю віру Яків наголошує. Тому, коли в нашому житті стаються якісь випробування, ми можемо це використовувати як платформа для особистого нашого навчання. Павло говорить, що утиски, вони нас укріпляють і дають нам новий... Яків говорить те, що утиски, які стаються в нашому житті, вони нас укріпляють і дають нам новий досвід. Наступний момент – труднощі не для покарання. Дуже часто в нашому житті, коли стаються якісь переживання, коли стаються якісь труднощі, ми можемо зразу, що нам приходить в голову, це те, що Бог за щось нас карає. Десь я зробив не то, десь я, значить, помилився. Хоча дуже часто воно трапляється не так. Дуже часто Господь посилає в наше життя труднощі, посилає в наше життя якісь падіння задля того, щоб ми краще зрозуміли Його. Задля того, щоб ми краще зрозуміли Божу волю. І Бог дає труднощі, щоб ми зрозуміли Його волю і яку Він місію приготував для кожного з нас. Хочу, щоб брати висвітлили одне фото. І хочу запитати, чи знаєте ви цього чоловіка на фото?
Чи знає хтось цього чоловіка? Цей чоловік, його історія мене дуже сильно вражає. Ще за часів Другої світової війни цей чоловік брав участь в американських збройних силах. І третій пункт, який я назвав «Молитва у важкій ситуації». Цей чоловік мене вразив своєю дуже сильною молитвою і віри до Бога. Цей чоловік зі своїх власних, він був християнином, і зі своїх власних переконань, коли він йшов на службу, він повністю відмовився брати в руки зброю. Він сказав, що він готовий виконувати будь-які накази від армії США, він буде виконувати все, що вони хочуть, але єдине, що він не буде робити, він не буде брати в руки свою зброю. І зрештою, через великі випробування, через труднощі, його допустили до військової служби, допустили його як військового медика, як польового медика. І побратими, які були разом з ним, і я думаю, вони не сильно покладалися на нього, особливо в бою, тому що вони розуміли те, що на війні без зброї він довго не протягне. Але цей чоловік своєю сильною молитвою до Бога і своєю сильною вірою він показав, що може бути зовсім по-іначому. Медик, який був на полі бою без зброї, в той час врятував на собі 75 військовопоранених, витягнувши їх з поля бою без єдиної кулі і без єдиного вбивства. В своєму свідченні, коли він після всіх цих подій він говорив, в своєму свідченні він сказав такі слова: «Кожного разу, коли я виносив на собі одного пораненого, я говорив: Господи, допоможи мені врятувати ще одного». І цей приклад мене дуже вражає своєю молитвою, своєю вірною молитвою, великою молитвою до Бога, та що знаючи, що якщо бути ревним, якщо бути вірним Йому, Господь допоможе. Я хочу зачитати ще один текст, який записаний в Дії святих апостолів, 16 розділ, 25 вірш. Ми всі цей текст дуже добре знаємо. Це тоді, коли Павло і Сила були у в'язниці. А опівночі пори Павло і Сила молилися Богові і співали, і співали, а ув'язнені слухали їх. Знову ж таки, якщо говорити про труднощі, якщо говорити про переживання, дуже важко якось думати тоді про позитивні моменти. Якщо схиляючись на цей текст, ми бачимо, будучи у в'язниці, будучи майже у безвиході, Павло і Сила, вони моляться до Господа, і вони співають йому. Співають, величають його, і через що інші сторожа чують це. Приклад Павла і Сили показує нам, що життя з Богом ніколи не буде ідеальним.
Вони, які дуже були ревними з Богові, які дуже багато говорили про Бога іншим людям, іншим народам, але в їхньому житті все рівно ставалися труднощі. Ставалися випробування, ставалися ті моменти, коли можна було подумати, заради кого я все це роблю? Але я думаю, що вони точно знали, заради кого вони це роблять. Вони точно знали, заради кого вони страждають і що їх чекає в кінці. І те, що вони співали і молилися до Бога, це показує нам, що їхні стосунки з Богом були дійсно тісними. І в першу чергу, те, що вони в такі тяжкі моменти співали Господу, хвалили Його, в першу чергу це вплинуло на самих їх. Це повпливало як на Павла, і це повпливало так само, як і на Силу, і для їхніх особистих відносин з Богом. Тому під висновок я хотів би сказати те, що коли в нашому житті стаються якісь труднощі, ми маємо пам'ятати, від кого ми можемо брати силу. Ми маємо знати те, що Бог готовий нас підняти на висоту тоді, коли ми опускаємось заради Нього на низ. Амінь.